Незакінчена оповідь. О Генрі. Тепер ми вже не стогнемо і не посипаємо голови попелом, коли чуємо про геєну вогненну. Бо навіть проповідники починають говорити нам, що Бог – це радій, ефір або ще якась суміш з науковою назвою. А найгірше з усього, що жде нас грішних у майбутньому, це хімічна реакція. Приємна, звісно, гіпотеза, але ми ще не зовсім позбулись старого релігійного страху. Є тільки дві речі, про які можна говорити довго, давши волю фантазії і не боячись спростувань. Можна розповідати про сни і можна переказувати те, що вони чули від папуги. Ні Морфея, ні птахів суд не визнає правомочними свідками, і тому ніхто з слухачів не наважиться причепитись до вашої розповіді. Так от, темою моєї розповіді будуть сновидіння. І за це я прошу вибачення у папуг, лексикон яких, здається мені, надто вже обмежений. Я бачив сон дуже далекий від сучасного критичного напрямку, бо в ньому було дещо спільне із старою поважною небіжницею, теорією страшного суду. Гавриїл посмурнів, і тих із нас, хто не відразу відгукнувся на його поклик, притягнули на допит. З одного боку я помітив купку професійних поучителів з урочистому чорному вбранні, з застебнутими ззаду комірцями. Не все видно було гаразд із їхнім майновим цензом, бо не скидалося на те, що вони збираються взяти нас на поруки. Крилатий ангел-полісмен підлетів і взяв мене за ліве крило. Поруч з нами стояла купка, здавалося, дуже заможних привидів, яких теж викликали до суду. «Ви з цієї зграї?» – спитав полісмен. «А хто вони такі?» – в свою чергу спитав я. «Як вам сказати, – відмовив він, – вони...» Але все це стосується діла і тільки забирає місце, призначене для розповіді. Делсі працювала в універсальному магазині. Вона продавала гамбурзькі стрічки чи, може, фарширований перець, автомобілі чи ще якісь інші дрібниці, що ними торгують у універсальних магазинах. З того, що вона заробляла, Делсі одержувала $6 на тиждень. Решту записували їй у кредит, а комусь у дебет в головній книзі, яку веде Бог, вибачте, ваша привелебність, безсумнівно, первинна енергія. Ну так от, у головній книзі первинної енергії. Коли Делсі працювала в магазині перший рік, їй платили $5 на тиждень. Повчально було б узнати, як вона жила на ці гроші. Яке це має значення? Гаразд, вас, можливо, цікавлять більші суми. $6 – це більша сума. Я розповів вам, як вона жила на $6 на тиждень.
Якось о 6-й годині вечора, приколюючи свого капелюшка булавкою, яка пройшла на 1/8 дюйма від мозочка, Делсі сказала своїй подружці Седі, дівчині, яка завжди повертається до вас лівим боком, коли ви підходите до прилавка: «Чуєш, Седі, я домовилась сьогодні ввечері піти пообідати з Піггі». «Та ну», – захоплено вигукнула Седі, – «ну й пощастило ж тобі. Піггі страшенно шикарний і завжди водить дівчат у шикарні місця. І одного вечора він повів Бланш навіть у ресторан Гофмана. А там шикарна музика і скільки шикарної публіки. Ти шикарно проведеш час, Делсі». Делсі квапилась додому. Очі її сяяли, а на щоках палали ніжні рожеві відблиски прийдешньої зорі життя, справжнього життя. П'ятниця. Від тижневого заробітку Делсі залишилось тільки 50 центів. Як завжди, в години пік вулиці були залиті потоками людей. Електричні вогні Бродвею сяяли, приваблюючи з темряви метеликів, які прилітали сюди за десятки й сотні миль, щоб навчитися тут обпалювати собі крильця. Охайно вдягнені чоловіки обертались і дивились на Делсі, а вона поспішала, не помічаючи їх. Манхеттен, нічний кактус, почав розкривати свої мертвенно-білі з важким ароматом пелюстки. Делсі зайшла в магазин дешевих товарів і на всі 50 центів купила комірець машинного мережива. Ці гроші слід було б витратити інакше. 15 центів на вечерю, 10 на сніданок і 10 на обід. Та ще 10 треба було б додати до її скромних заощаджень, а 5 центів розтринькати на лакричні цукерки. Коли покласти їх у рот, то щока випирається і здається, що у вас флюс, а коли їх смоктати, то це тягнеться так само довго, як флюс. Лакричні цукерки були, звичайно, марнотратством, майже оргією, але чого варте було б наше життя без насолод? Делсі жила у мебльованих кімнатах. Є певна різниця між мебльованими кімнатами і пансіоном. Якщо, скажімо, ви живете в мебльованих кімнатах, то інші пожильці не знають, коли ви голодуєте. Делсі піднялась у свою кімнату, третій поверх, вікнами на подвір'я в похмурому кам'яному будинку. Вона запалила газ. Вчені кажуть, що алмаз найтвердіша з відомих речовин. Вони, звичайно ж, помиляються. Квартирні господарки знають таку суміш, перед якою алмаз не твердіший від замазки для вікон. Вони замазують цією сумішю кришки газових горілок, і ви, стоячи на стільці, можете розколупувати її, доки ваші пальці не вкриються ссадинами, а все буде марно. Навіть шпилька не допоможе вам, тому назвемо цю суміш стійкою. Так от, Делсі запалила газ. При його світлі, рівнозначному 1/4 свічки, ми оглянемо кімнату.
Ліжко, стіл, комод, умивальник, стілець – усе це було від хазяйки. Решта належала Делсі. На комоді розміщались її скарби. Фарфорова з позолотою вазочка, яку їй подарувала Седі, календар реклама заводу маринадів, сонник, трохи рисової пудри на скляному блюдечку і гроно штучних вишень, зв'язаних рожевою стрічкою. Притулені до кривого дзеркала стояли портрети генерала Кітченера, Уільяма Мелдона, герцогині Мальборо та Бенвенуто Челліні. На стіні висіла гіпсова тарілка з зображенням якогось воїна в римському шоломі. А поряд з нею барвиста олеографія: жовтий, як лимон, хлопчик переслідує вогняно-червоного метелика. Це була вершина художнього смаку Делсі, але зважте, що його ніхто ніколи не похитнув. Шушукання про плагіати ніколи не порушували її спокою. Жодний критик не зводив брови, дивлячись на її малолітнього ентомолога. Пігі мав зайти по неї о 7:00. Поки вона хутенько прибирається, скромно відвернемось і трохи потеревенимо. За кімнату Делсі платить $2 на тиждень. У будні її сніданок коштує 10 центів, вона готує собі каву і поки одягається, варить яйце на газовому пальнику. Вранці у неділю вона влаштує для себе королівський бенкет і йде в ресторан Біллі, їсть телячі котлети та оладки з ананасами. Це коштує 25 центів. І 10 центів вона дає офіціантці на чай. У Нью-Йорку скільки спокус для марнотратства. Вдень Делсі снідає в ресторані при магазині за 60 центів на тиждень і обідає за $1 5 центів. Вечірня газета, покажіть мені жителя Нью-Йорка, який би обходився без щоденної газети, коштує 6 центів на тиждень. А дві недільні газети, одна, щоб переглянути шлюбні обяви, а друга для читання – 10 центів. Загальна сума становить $4 76 центів. Але ж треба ще купувати одяг і...
З мене досить. Я чував про надзвичайно дешевий розпродаж мануфактури і про чудеса, які можна зробити з допомогою голки й нитки, одначе сумніваюся. Перо в моїй руці зависає в повітрі, коли я згадую, що в житті Делсі ще треба було б додати хоч трохи радощів, які належать жінці в силу всіх неписаних священних природних, недіючих законів вищої справедливості. Двічі вона була на Коні Айленд і каталась на каруселі. Сумно підрахувати радощі, які трапляються тільки раз на рік, а не на годину.
Про Пігі можна сказати лише кілька слів. Коли дівчата його так прозвали, незаслужена ганьба лягла на благородну свинячу породу. Характер Пігі складався з рис, властивих іншим тваринам. Він був гладкий, але мав душу щура, вдачу кажана, великодушність кота. Він одягався, як франт, був великим фахівцем у галузі голодування. Глянувши на продавщицю, він міг визначити з точністю до години, скільки часу минуло, коли вона їла щось поживніше, ніж пастилу з чаєм. Він завжди тинявся в торгівельному районі міста, шукав здобич в універсальних магазинах і запрошував дівчат з магазинів пообідати. Чоловіки, які водять по вулицях собак на прогулянку, і ті дивляться на нього зверхньо. Це певний тип і досить про нього. Моє перо не може зобразити його, а я не тесляр. Близько сьомої Делсі була готова. Вона глянула на себе у криве дзеркало і лишилась задоволена. Темно-синя сукня, що лежала на ній без жодної зморшки, капелюшок з елегантним чорним пером, майже зовсім нові рукавички. Все це свідчило про самозречення, про відмову навіть від їжі, було їй дуже до лиця. На мить Делсі забула про все, крім того, що вона красива і що життя от-от підніме перед нею краєчок таємної завіси і покаже свої чудеса. Чоловіки ще ніколи не запрошували її до ресторану. Тепер вона загляне хоч на мить у сяючий та розкішний світ. Дівчата казали, що Пігі мотяга. Отже, буде багатий обід і музика, можна буде подивитись на розкішно вбраних жінок і покуштувати таких страв, од яких у дівчат давно зводило щелепи, коли вони намагались розповісти про них. Звичайно, він ще коли-небудь запросить її. У вітрині одного магазину вона бачила синю сукню з китайського шовку. Якщо відкладати щотижня не 10, а 20 центів, ну, полічимо, це триватиме кілька років, але на 7-й авеню є крамниця ношених речей. Хтось постукав у двері. Делсі відчинила. На порозі стояла квартирна хазяйка і, вдавано усміхаючись, втягувала носом повітря. Чи не пахне їжею, готованою на краденому газі? «Там унизу вас питає якийсь джентльмен», – сказала вона. «Його звуть містер Уігінс». Під таким іменем Пігі знали ті нещасні, які сприймали його серйозно. Делсі повернулась до комода, щоб узяти носовичок, і раптом завмерла, міцно прикусивши нижню губу.
Дивлячись у дзеркало, вона побачила казкову країну і себе, принцесу, яка щойно прокинулася від давнього сну. Вона забула про того, хто стежив за нею сумними, красивими і суворими очима, про єдиного, хто міг похвалити чи засудити її за те, що вона робить. Прямий, стрункий і високий, з виразом сумного докору на мужньому меланхолічному обличчі, генерал Кітченер дивився на неї своїми дивними очима з фотографії, що стояла в позолоченій рамці на комоді.
Як заводна лялька, Делсі обернулась до хазяйки. «Скажіть йому, що я не піду», – мовила вона похмуро. «Скажіть, що я хвора, або ще щось. Скажіть, що я не виходжу». Зачинивши і замкнувши за хазяйкою двері, Делсі впала на ліжко так, що її чорне перо зім'ялось, і плакала 10 хвилин. Делсі наговорила грубощів генералові Кітченеру. Це була погана ознака. Потім вона сердито повернула Бенвенуто Челліні лицем до стіни. То це вже можна було їй пробачити. Делсі завжди думала, що то Генріх VIII, поведінку якого вона не схвалювала. О 9:30 Делсі востаннє глянула на ці портрети на комоді, погасила світло і шмигнула в ліжко. Страшно засинати, глянувши на прощання тільки на генерала Кітченера, Уільяма Мелдона, герцогиню Мальборо та Бенвенуто Челліні. Це оповідання, власне, нічим не закінчується. Кінець буде колись пізніше. Пігін знову запросить Делсі в ресторан. Вона відчуватиме себе дуже самітньою. Генерал Кітченер, можливо, гляне інакше. І тоді... Так от, як я вже й казав, мені снилося, що я стояв недалеко від купки ангелів, здавалось, заможних. А полісмен взяв мене за крило і спитав, чи я не їхньої компанії. А хто вони? Спитав я. Як вам сказати? Це люди, що наймали на роботу дівчат і платили їм 5 чи 6 доларів на тиждень. Ви з цієї зграї? Ні, ваша безсмертність, сказав я. Я тільки підпалив сирітський приют і вбив сліпого, щоб забрати його мідяки.